Виграти, бля, путьовку, бля, з нами. Бо ми поїдемо 12 жовтня на десь 13-го року, бля, я, Юлій, блядь, І Лесик, блядь, Лесика, що не знає, чи брати, він сука всикає вночі, блядь. Ми його бля, не беремо, бо він за сука. Він страшно сид, блядь. І... І кури і тачка, блять, ка не, не жне блять. І кури він, блядь, сука страшна, блять. Ти знаєш, як він кури, блять. Ми блядь, блять. Він сука як наркоман, блядь. Ми йому, блядь, пластир клеїм, блядь. Він, блядь, салат з бичків робимо, бля. Він кури їх, з смироків, бля. Ми його ми його, блядь, в кайданки, він собі, блядь. Ми його з лесиком, бля, з Тернополя, бля, ледве його забрали, блядь. А а, а, ми в Тернопіль до мельць привезли. Вам тобі в скверу тоже бля мець взяти. Мейсона, Мейсона, блядь, наш Мейсона, мо-мо-мо, бля, мо цуцька, блядь, мовленького, блядь. Та ми, бля, бі... свиня моя, бля, ти що не знаєш, вона вже має два корці, блять. Вла з'їла, бля, півтора, а то не пшениці, бля. Він, блядь, і... ну, бля, дуже великий, бля, А ми його везли, бля, в Тернопіль, він ні вука, бля, всі пальки обіцяв, бля, Я його, бля, і, а бля, він стей ще лесик з боку, сей, бля, Добре, бля, шо, ми ми, ми з Юліком, бля, бля, вікна повітрявали, бля, доїхали, бля, нормально, бля. А цей мо, а, а слухай запитання. Коротше, якого числа, бля, якого числа. е, в Києві, в Києві на площі. Нє, ні, чекай, все заново. Коротше, якого числа Юлії Володимирівну постелили за грати? Варіанти відповідь. Варіанти, слухай варіанти відповіді. А, блядь, 2 жовтня, Б, блядь, 3 листопада, блядь. В я не знаю, блядь. Який В, ну, ти виграла мільйон, блядь. А Д привла? купиш свій, блядь, чорний лексус, бля, даш їздиш по сквері, блядь, і блядь, нормально, нормально. Аааа, uh, короче, мы не дам вьялту, блядь, чкайт план ты, блядь, гласик, сука, сибал этим телефоном, блядь, Какой ему, блядь, Самсу, блядь, ласки, блять, вин Максименс, блядь, блядь. це 25 й блядь, нормальный телефон, блядь, ситка лапала, блядь, а вин мені блядь, сиди, купи купай, купи, купи, блядь, купи, купи, блядь, що у него, блядь, не наведутся, блядь. Я ему, блядь, купаю, вин, блядь, на кошавской порнухи блять, спар, блядь, неспокойно дає блядь, блядь, дыви и дыры, блядь, тих их блядь. Що хлідечок зубочені, блядь. І e, коротше ціво, блядь. А ми їдемо 7 листопада, ми їдемо в Ялту, блядь. Хліб ми вже там зняли, блядь. Але ми будемо в Ялті, бо нам добало б там, блядь, є дуже, блядь, так та як в Турції, блядь, є дуже сосиски сосідсь печені, добрі, блядь. І там є перешковий світ, блядь. Сосиски продають, блядь, кік на текстильнику, блядь. І одним словом блядь. Коротше, добре. І ми млад, ціво. До та коротше, крош подзвоним ще бо, блядь, чекай, бо блядь, бо блядь, мама мама блядь, що там мама бляд, МАМА, що ви хочете БЛЯДЬ! Блядь, приїхала блядь з Португалії де мене зайобула, блядь, сиділа там бля старого, старого підмивала, блядь, сиди, бля, блядь, лізе, блядь, в бляд, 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 мою сім'ю родину, блядь. Ворог, блядь, та мама. Ну добре, коротше. Одним словом, ми твій подзвонимо і скажемо тобі, що й коли ми приїдемо до тебе в скверу, і, і то твій номер? То yeah. ти все кожен день є, можна дзвонити, блять, бо Блесик, якщо блять візьме твій номер, не дозвонив поношум блять. Він, Він, блядь, він сука петлячок озабочений, блять. Так що ти, ти якщо чуєш, якщо він каже, що лесик, то шли його нахуй, блять. Шли його нахуй і кажи без адвоката, я не буду блядь, розговорювати, блядь. Добре, добре. Все мала, все, Давай! давай. Пока, давай, пока.